Причини зривів у психотерапії. Насправді в терапію людина приходить зазвичай, не завжди, але зазвичай у вразливих станах. І ці вразливі стани, вони актуалізуються, проявляються в терапії ще яскравіше, ніж в житті. І що саме цікаве, якщо в людини всередині є заборона на проживання цих станів, людина дуже часто потрапляє в сором, тому що, окрім того, що оця є вразливість, незручність, тут ще є навпроти тебе <laughs> свідок, терапевт, який бачить тебе в такій вразливій позиції. Ось, і потрапляючи в сором, можна ще розізлитися на терапевта, якого хера він тут сидить, ще й все бачить, що зі мною не так. І це може бути одна з дуже яскравих причин саме зриву, ну, тобто підґрунтя не прийти на наступний раз. Але, що саме цікаве, якщо цей сором помітити, якщо його легалізувати з терапевтом, ну, слухай, я от потрапляю в таке почуття, блін, мені соромно. І через легалізацію, через проговорення того, що відбувається, ну, з тобою, це можна і розмістити в контакті, і завдяки цьому можна вийти на next level, як і в терапії. Сама терапія може перемкнутися, ну, крутіше піти, далі піти. І е, від легалізації, від дозволу проживання цих станів можна для себе взяти набагато більше від самої терапії.